П'яний чоловік уночі приводить друга до себе додому. Усі сплять. Він пошепки показує квартиру. Це моя вітальня. Це спальня. Це наше ліжко. Ось спить моя дружина. А оце поруч із нею я. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дві знайомі розмовляють про життя. Одна питає: «Ну, а твої ж як?» Ой, і не питай, живуть, як кішка з собакою. Зять постійно у своїх незрозумілих відрядженнях, грошей кине їй на картку, як собаці кістку, донька сама в домі нудьгує, сумує. Мене постійно до себе кличе, я вже замучилась їздити до неї. Коли востаннє була в цьому її Монте-Карло? Де? Ну, вони в Монте-Карло живуть. Паскуда ти стара. Синочок. Тату, а ось Катя каже, що її в капусті знайшли. Що ж, ймовірно. А Сашу лелека приніс. Зрозуміло. А мене теж лелека приніс? Лелека, синку, лелека. І звуть цього лелеку дядько Жора з тридцять сьомої квартири. Я його тоді ще позначив, щоб з іншими лелеками не плутати. Правда? Не віриш, підростеш, сходимо, подивимося. Він досі з погнутим дзьобом ходить. Роза Яківна робить підтяжку обличчя. Перед хірургічним втручанням цікавиться у свого лікаря. Скажіть, а я зможу потім посміхатися? Ви заміжня? Ні. Ви багаті? Та ні, що ви, я таки цілий рік збирала гроші на цю операцію. Ну і що вам так треба посміхатися?